Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас тема нашої розмови «Що таке Будапештський меморандум?». Говорити ми будемо про цей документ з нашим гостем. Це старший викладач кафедри історії України та археології Донецького національного університету імені Василя Стуса Кирило Мелекесов. Доброго дня, пане Кирило.
Добрий день.
чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року лідери України, Сполучених Штатів та Росії підписали спільну заяву про наміри вивести з України всю ядерну зброю. Наступною того року була угода, яку з усіх міжнародних договорів найбільше згадують, коли йдеться про російське вторгнення до України. Це Будапештський меморандум. Його уклали через одинадцять місяців, якраз першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, тобто сьогодні рівно тридцять років укладання цього документу. До Будапештського меморандуму Україна мала ядерну зброю і була ядерною державою. Після цього вона свій ядерний статус втратила. А перше питання, пане Кирило, якби Україна відмовилась віддавати ядерну зброю, що було б? На, на...
Загрожували санкції. Загрожували санкції і е, були побоювання, що в Україні може або прийти такий, прийти до влади такий уряд, який може якось е, некоректно е, використати цю зброю, наприклад, нова реставрація е, комуністичного режиму, або е, може перепродати комусь, порушивши договір про нерозповсюдження зброї. Тобто тут була недовіра до українського керівництва і до української держави тримати все в спокої. Навіть от в, в, в той період, коли обговорювалися ці питання, Джордж Байден, він, він тоді ще, зрозуміло, був не президент, не віце-президент, він тоді ще виступав у а, Конгресі, і він зазначав, що так, ми, ми бачимо, що от є загроза а, з боку м, реваншизму в Р Ф, але все одно ми маємо в першу чергу тут взятися за можливість роззброїти хоча б Україну, або, ну, е, уникнути можливість, що Україна теж буде, е, захоче або перепродати цю зброю, або стати якоюсь небезпекою.
А ядерну зброю, окрім Росії, на той момент мали які країни? Україна, здається, Казахстан, чи я помиляюсь, Білорусь, чи, чи ні?
Ви маєте на увазі з...
На той момент з радянських республік.
Так.
І всі вони передали Росії, як і Україна, чи все-таки було по-іншому?
Там, там обговорювалося, там же обговорювалося, що частина знищувалася, частина передавалася. І Україна, наприклад, свій, ну, свій цей процес почала ще навіть трохи раніше, якщо ми згадаємо дев'яносто третій рік, Масандрівські угоди. Ну, правда, потім там вони переглядалися, ці Масандрівські угоди. Але так чи інакше, процес вже йшов. Тобто дев'яносто четвертий рік тут не став питанням ось рішення бути, бути зі зброєю чи не бути.
Я знаю, взагалі, я читала, наскільки це е, вірно, що вперше е, зброя, е, вже Будапештський меморандум був підписаний Леонідом Кучмою. До речі, чомусь один з міфів, що підписував його Кравчук.
Ну, він і...
Ні, підписував його Леонід Кучма саме п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Так.
А ось запропонував віддати ядерну зброю якраз Леонід Кравчук за, за рік десь до того
Ну, там, подивіться, там, от, наприклад, в січні дев'яносто четвертого вже були означені основні е, положення, ще був президентом Кравчук, але потім Кравчук закін...
передачі. Угу.
е, ну, ми, ми ж пам'ятаємо, що він раніше офіційно закінчення терміну пішов на е, ну, е,
На перевибори.
переобрання, і в результаті виграє Леонід Кучма, і він вже підписує те, що було узгоджено ще за попередньої адміністрації президента.
Ну, тобто, власне, якби Україна відмовилась віддавати ядерну зброю, то ми б мали якісь там певні санкції, тобто економічна ситуація була б ще гіршою, ніж була, хоча на той момент, я не знаю, куди вже гірше, там, здається, абсолютно доволі складна ситуація в економічному плані була.
Звичайно. Як ми бачимо зараз, завжди може стати гірше.
А інший, інший момент. Ось чотирнадцятого січня, я нагадаю, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року президенти України, США і Росії, це Леонід Кравчук, Білл Клінтон, Борис Єльцин, виступили з тристоронньою заявою про те, що всі ядерні боєзаряди будуть виведені з території України до Росії. У тому самому році, п'ятого грудня, глави країн зібрали ще раз в Будапешті і підписали меморандум, який називається Будапештський. Цього разу до американсько-російського президентів приєднався британський прем'єр-міністр. Україну представляв вже не Леонід Кравчук, а його наступник Леонід Кучма. Його обрали, нагадаю, у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тобто гарантами виступали такі країни, як Росія, Сполучені Штати, Великобританія. Наскільки я знаю, інші країни також долучилися потім до цього документу. Чи я помиляюся?
Так, долучилися з уточненнями, застереженнями, власненнями Франція та Китайська Народна Республіка.
Китай.
Наприклад, Китайська Народна Республіка в двадцять другому році згадувала в своїй дипломатії, що, мов, згідно в тому числі своїх цих е, доповнень щодо підписання до Будапештського меморандуму, вона буде якось, вона буде якось реагувати, якщо путінський режим спробує використовувати ядерну зброю проти України.
Угу. Тобто там, там є якісь такі, ну, скажімо, записано ці моменти.
Так. Але, знову таки, ви тут кажете гарантами. А гарантами чого? Там е, е,
Як таких гарантій не було.
ну, ні, ну чому? А в українському і російському перекладі тексту так і написано, що сторони гарантують. В англійському варіанті написано забезпечують, е, пардон, е, е, запевнюють, assure, assurances, але е, американська, англійська сторона підписувалася і під україномовним і російськомовним варіантом так само. Так що все одно вони підписалися під цими гарантіями. Але що вони саме гарантують? Вони гарантують не нападати, не порушувати суверенітет в першій і другій статтях.
Ну, а Росія один з підписантів, і вона порушила суверенітет і здійснила напад.
Але немає в договорі,
Механізму.
не, ну, ми ж не кажемо про якийсь Будапештський гарантійний пакт, Будапештський союз, в якому зазначається, що починаються воєнні дії однієї, одних країн проти іншої, якщо вона його порушить. Там такого не йдеться.
Угу.
Тобто ніколи не йшлося про негайну воєнну допомогу Україні. Україна згадувала про Будапештський меморандум і закликала, і зверталася до його підписантів у дві тисячі чотирнадцятому році, у дві тисячі вісімнадцятому році. Попередньо до часів війни ще зверталася в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому з проханням підтвердити, що е, гарантії України залишаються в силі і всі е, гарантують не впливати на суверенітет України. Це було е, в контексті дискурсу щодо е, можливості інтеграції до НАТО.
Угу.
Якраз було питання, чи може замінити Будапештський меморандум НАТО. Ну, Будапештський меморандум – це не є оборонний союз. Тобто замінити участь у, у НАТО повністю повноцінно він не може. Але був аргумент, що з урахуванням Будапештського меморандуму, який є політичним документом, тобто декларуванням політичних намірів, як вважалося, стратегіч... ну, головних е, гравців на стратегічній арені, ми можемо казати про певні гарантії для України, для українського суверенітету, раз вони його підписали.
А стосовно ось країн С Ш А, Британія, Росія мали свій інтерес у підписанні. Ракети, які ліквідовували, були націлені на Сполучені Штати. Я читала, що мали вони великий радіус ураження до п'яти тисяч кілометрів. А Росія отримувала нашу ядерну зброю. Інтереси Великобританії, Франції, Китаю. Абсолютно просто дипломатичні, чи все-таки в них був якийсь певний а, інтерес?
Переважно дипломатичні, ну, щоб теж, звичайно, показати їхню залученість в цьому процесі, що вони теж важливі держави, з думкою яких потрібно рахуватися. Плюс, знову таки, це додає, ну, більш такої впевненості в цій угоді. І, знову таки, Францію, Китай одразу ніхто не запрошував, вони вже потім приєдналися і за своїми уточненнями.
А уже тоді, на той момент підписання, частина українців усвідомлювала, що Будапештський меморандум криє в собі небезпеку. Досвідчені юристи говорили, вас обманули, вам дали гарантії, механізм отримання яких, по-перше, не прописано, а по-друге, будь-яка міжнародна угода має бути ратифікована. І тут я згадаю історію, яку знову-таки я читала. Леонід Кучма, коли він поїхав і зустрівся з президентом Франції Франсуа Міттераном, а, ну, вже він був у віці, скажімо, він йому сказав, що, е, ну, він сказав, що, напевне, ну, це дуже такий прикрий, скажімо, крок і, ну, скажімо, вас обманули. А по-друге, ще сказала, будь-яка міжнародна угода має бути ратифікована. Меморандум не затверджений парламентами С Ш А, Великобританії, Росії. Він затверджений був, чи була спроба затвердити парламентами цих країн, чи це просто ось підписали, власне, і все. І він не був затверджений, не пройшов процедуру затвердження парламентами цих країн-підписантів.
Ну, тут наша впевненість в тому, що завжди має затверджуватися будь-який офіційний документ. Ні, такої обов'язкової норми немає. Тобто кожна країна сама вирішує цей процес, і в даному випадку, знову, це політичний, це політичний документ, який декларував стратегічні політичні наміри. І, ну, тому це, знову ж таки, меморандум, а не пакт оборони і так далі. Він не мав затверджуватися. В Україні, знову таки, в дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятих роках був дискурс з ідеєю, можливо, там, якщо не в НАТО, то хоча б е, затвердити в нашому парламенті міжнародний е, меморандум на рівні закону, хоча е, хтось каже, що він все одно має так і так діяти е, на такому рівні, тобто він обов'язковий для виконання всіма, всіма сторонами. І з іншого боку, що інші, попросити інші країни теж це затвердити. Але е, багато чого б це дало, я так не думаю. Тому що ситуація в тому, що цей меморандум, він писався е, з огляду на попередні реалії е, міжнародного порядку, міжнародного права, які, від яких зараз в двадцять першому столітті, ну, вже почали країни відходити. І далі це було б тільки питання, від чого вони будуть відходити. Від букви меморандуму, чи вони будуть відходити від питання, що ми його не ратифікували. Наприклад, Ох, я, на жаль, зараз забув, хто з англійських дипломатів висловлювався, що, мов, Англія нічого не гарантувала, тому що меморандум – це меморандум, це неофіційний договір.
Це протокол про наміри чи, ну, таке щось <laughs> не зовсім офіційне.
Вибачте, як, як не назвали, підписалися і там написано гарантували в українській версії, мають гарантувати. А з іншого боку, хтось інший може сказати, ну там же написано, що е, за цим договором мають бути проведені консультації, має скликатися Рада безпеки. Ну, це робили, це скликали, але ж там не прописано якої системи. Але суть договору в тому, що він надавався Україні, подивіться там початок договору. Е, вітають, що там е, ці, ці країни його підписують, е, вітаючи приєднання України до договору про нерозповсюдження зброї. Він же підписувався після того, як Україна ратифікувала, ну, підписала, ратифікувала цей договір. І, е, хоча там теж була проблема з, з ратифікацією в якраз нашому парламенті ось того договору про нерозповсюдження зброї всіх його провінцій. Але це вже було питання про якісь конкретні гарантії, що надаються Україні. Тепер з приводу того, чи Україну надурили. Є різні думки. Наприклад, от Білл Клінтон, він не так давно давав інтерв'ю, де він сказав, що е, от він вважає, що зробили помилку, що тоді не надали кращих гарантій, і Україна, мов, е, е, занадто дешево, грубо кажучи, відмовилися від можливості тримати, розвивати свою ядерну зброю. В такому сенсі. Він вважає, що він тут е, теж винний перед Україною, тому зараз США мають допомогти. Але знову таки, це політичні гарантії, це політичний меморандум про те, як вони вбачають цей світовий порядок. Але тут же далі вже все залежить від того, як будуть грати певні гравці. Наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році Путіна після вторгнення до Криму запитали за Будапештський меморандум, він сказав, ми його підписували з іншою державою, в дві тисячі чотирнадцятому році України, українці створили нову державу, з якою ми ніяких угод не маємо. Ну, потім, звичайно, він, е, ну, не він особисто відмовився від слів, а вони почали все одно враховувати попередні угоди, але казати, що лише з певною територією України, України вони готові враховувати ці угоди, а враховуючи його спеціальну операцію, взагалі зрозуміло, що якось захистити невиконання цієї угоди не можна. Але як, якщо б хотілося, він може сказати, а, Я там не виконую угоду, тому що я вважаю, що е, США порушила угоду про невплив на суверенітет економічним шляхом, наприклад.
А стосовно НАТО?
Тобто це, тобто, це, тобто тут е, в документі не прописаний механізм, щоб когось щось змусити, але він і підписувався вже, вже ну, більше як додаткові гарантії, по-перше, що писалося.
А сто... Угу.
Подивіться, наприклад, четверта, п'ята стаття, там, де обговорюється про е, застосування ядерної зброї проти України, е, написано, що підтверджуючи те, про що Україна вже підписалася в договорі про нерозповсюдження зброї. Тобто е, ці пункти вони мали стосуватися підтверджень, підтверджень інших договорів.
Стосовно НАТО, на той, на той момент, коли Україна підписувала цей Будапештський меморандум, не було пропозиції вступити в НАТО як, ну, скажімо, альтернативу роззброєнню?
Пропозицію з боку кого? З боку України?
З, з боку НАТО, з боку країн-членів НАТО не було таких пропозицій?
Ні, Україні тоді ніхто не пропонував вступити прямо на той момент. І казали, якщо ми бажаємо вступити, ось у нас є е, програма «Партнерство заради миру», і Україна в ній дуже активно брала участь, у нас є програма для можливого членства, але хоча активно брали участь і в партнерстві заради миру, і якби в усіх навчаннях НАТО, але вже м- ну, тільки в дві тисячі восьмому ж пішов дискурс щодо е, можливості відправити запит до НАТО і там е, отримати Membership Action Plan.
Угу. А стосовно, стосовно ем, історії, ось мені цікаво, чи були в історії випадки, коли б будь-яка країна добровільно відмовилася від ядерної зброї, яка доля цієї країни? Ну, чи таких випадків е, історія не знає, окрім України?
Ну, чого не знаю. Ми ж з вами казали про інші е, республіки е, колишнього ес ер ес ер. Ми, ми з вами казали про Польщу, на території якої теж знаходилися ці. Так що, в принципі, що ми тут можемо сказати про долю?
Тобто,
Всі живемо, всі розвиваємось. Е, тут от, цікаво, з іншого боку, давайте скажемо, а що, якщо б не відмовилися? Нехай ми скажемо, що санкції, санкції, пережили ті санкції.
да, якби не, якби не відмов, не відмовилась.
Чи, чи могла б захистити ядерна зброя проти московської ядерної зброї? Ну, е, проблема велика з тим, от коли ми обговорюємо, чому там не хочуть партнери ескалації, не в тому, що в Україні немає ядерної зброї, а те, що в Москви вона є. І, звичайно, е, і ампліфують страх щодо можливої ядерної війни путінські засоби інформаційного впливу, і залишається це на культурному фоні ще з часів холодної війни. Тобто завжди це буде призупиняти, думати, ой, а може, якщо цю ракету зараз дамо, і Україна їм туди пустять, то буде ескалація. Вони там навіть казали, що Україна може стріляти де хоче по своїй території, і в тому числі в Криму, але е, щось там заділи якийсь радар, закричали, ой, це ж той радар, який використовують для того, щоб фіксувати ядерну загрозу, Україна, що ви робите? Тобто ядерна тема залишається. Але чи могло б це призупинити гібридні методи війни, якими Путін зараз орудує? Ну, зараз менше, зараз більше конвенційні, звичайно. В чотирнадцятому році, по, ну, на цьому він, можна сказати, виграв в чотирнадцятому році. Не мої війська, не мої прапори, форму купіть в будь-якому магазині. І тут ми можемо подивитися, чи є конфлікти між ядерними країнами. Чи там, де одна країна з двох має ядерну зброю, чи обидві. Китай і Індія, Індія і Пакистан. Конфлікт все одно можливий гібридними методами або, ну, такими е, методами, де е, стараються не використовувати мас, там, е, масивних збройних атак. Але все одно, але все одно для Пакистану, наприклад, це не вирішило е, проблему індійського контролю над частиною Кашміру, яку, який Пакистан не визнавав, не визнає, і так воно і залишилось.
Тобто, тобто все одно. Угу.
А, тобто в такій ситуації питання, мені здається, не ті, не те, чи допомогла б Україні ядерна зброя, а ну, наскільки вона б, наскільки нам заважає московська ядерна зброя. Тобто, якщо б в Москві не було ядерної зброї, ми б бачили, бачили більшу підтримку України і, звичайно, менше було б ризиків для світу, якщо просто конвенційне протистояння.
Дякую вам за таку цікаву розмову. Важка, важка розмова, дуже багато питань.
Я гадаю, тут просто не треба атакувати сам Будапештський меморандум. В тих умовах, коли він підписувався, він здавався логічним кроком.
Але це, але це історичний документ.
Так.
І якраз сьогодні тридцять років, я нагадаю, сьогодні тридцять років виповнюється Будапештському меморандуму, якраз сьогодні, п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, він був підписаний. Говорили, що таке Будапештський меморандум, ми з нашим гостем, це Кирило Мелекесцев, старший викладач кафедри історії України та археології Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.